Bro сетапить Reflect і жме Full Restore. Це. Is this stall? Це вже stall чи ще ні? Bye-bye! Bro мав мене заснайпити під драбинкою. Bro мав мене заснайпити під. Ну що мені зробить Свабл, скажіть мені? Fury Attack. Один. Один. Два critical hit. Один. Вау, Політот, Політот! Ви знаєте, що у Джасмін є 34 правила поводження з Амфаросом? Будь ласка, загугліть Джасмін правило 34. Will that medicine cure Amphi? Yeah. Ніби я тебе тримаю вдома.
Інфернейп.
Ні, я повинен йти на сафарі зону!
Motherfucker, what you doing here, man? What the fuck you doing here, man? What the fuck you doing here? I'm gonna fuck you up.
Confuse Ray. I don't give a fuck, man. Bro хоче
получити close combat в єбало.
Brave
А куди він подівся? Ха-ха-ха. Але в наступній серії ми пройдемо Джасмін.
Не stab move, не stab move, bro! Олег Стікер!